Михайло має 5709 гривень. Скільки купюр у нього по одній гривні, по 10, по 100 і по 1000? Давайте розберемо наше число на окремі частини. Кожне число може складатися з сотень, тисяч, десятків, одиниць, десятків тисяч, сотень тисяч. Як це працює? Для того, щоб зрозуміти, скільки в числа є сотень, десятків, тисяч, ми можемо зробити наступним чином. Підписати під даним числом необхідний шуканий розряд. Тобто, якщо ми шукаємо тисячу, то так ми підписуємо тисячу. Якщо ми шукаємо сотні, ми підписуємо сотні. Шукаємо десятки, значить підписуємо десятки. І відповідно, якщо ми шукаємо одиниці, то в такому випадку і пишемо одиницю. Цифра, яка знаходиться над одиницею і означає кількість даних розрядів. Наприклад, якщо ми говоримо про тисячі, то в такому випадку дивимося, яка цифра знаходиться над одиничкою в тисячі. Це є п'ятірка. Отже, ми говоримо, що є 5 тисяч. Якщо ми розглядаємо сотні, то в такому випадку у нас є 0 сотень. Відповідно, про десятки ми скажемо, що їхня кількість є 7. А якщо про одиниці, то в такому випадку у нас їх є 9. Це ми говоримо про конкретну цифру певного розряду. Зараз ми з вами написали цифру, яка символізує розряд саме якогось числа. Якщо ж ми будемо говорити про загальну кількість даного розряду, то в такому випадку нам потрібно забрати ті цифри, які знаходяться над нулями. І таким чином ми отримаємо загальну кількість даного розряду. Наприклад, якщо ми візьмемо сотні, ми будемо казати, скільки купюр номіналом сотня буде знаходитися в даному числі. Ми бачимо тут два нулики, отже, й дві цифри останні ми також забираємо. І в нас буде 50 загальна кількість сотень. Якщо ми говоримо про десятки, ми бачимо тут один нулик, отже, ми забираємо одну цифру, і в нас виходить, що це є 507 загальна кількість десятків. Отже, підіб'ємо підсумок. Якщо нам потрібно знайти число, яке знаходиться у якомусь розряді, то в такому випадку ми дивимося по одиниці. Тобто, якщо нам потрібно сказати, яка цифра знаходиться у розряді десятків, в такому випадку ми підписуємо 10, дивимося, яка цифра знаходиться над одиницею, в даному випадку це сімка, і кажемо, що ми маємо 7 десятків. А якщо ми будемо казати про загальну кількість даних розрядів, в такому випадку ми забираємо все, що знаходиться над нуликом, і те число, яке залишилося, і кажемо, що ми маємо таку-то кількість даного розряду. Тобто ми маємо 507 десятків.